Мої вітання, вельмишановне панство. Сьогодні ви маєте нагоду любуватись моїм фейсом, а також, як я говорю, ось цей гламурний мікрофон. Десь приблизно три роки тому я придбав собі радіосистему, яка складається із двох радіомікрофонів. Фірма ен ті бі ді і ось такий от надпис Sennheiser. Не знаю, яким боком відношення до Sennheiser воно має, але тим не менше, за свої гроші ця радіосистема більш ніж хороша. Але, як і всі вироби із Піднебесної, мають свої дитячі болячки. Стосується в першу чергу це саме динамічної головки, яка, власне, і ловить мій голос та передає його в трубу. До речі, далі по тракту запитань абсолютно ніяких немає. Дальність прийому дуже хороша, впевнений прийом, при пропаданні сигналу не появляється жоден шум і е, також немає жодних щелчків, там потріскувань при невпевненому прийомі, а просто дещо затихає звучання. Затихає його, скажімо так, чутливість, е, але сьогодні не про це. За свої гроші мікрофон, як я вже сказав, досить непоганий, але, як мені здалося, в ньому присутнє бубніння, яке ви, можливо, чуєте, якщо слухаєте зараз мене у навушниках, то відчуваєте таке неприємне низькочастотне бубніння на низьких частотах. Я, коли говорю зараз, е, знімаю це відео, я також на фоні включив на тихенький звук акустичні системи. І я чую після того, як я завершив говорити, ще такий, таке продовження свого низькочастотного тембру у вигляді такого неприємного гудіння. І знаєте, що я подумав? А я подумав про фізику сьомого класу. Ну, можливо, не сьомого, поправте. Добротність. Що таке добротність? От коли чоботи добротні, коли там піца добротна, або дівчина добротна. Жартую. Добротність коливальної системи – це здатність самої системи продовжувати коливання після збудження. Тобто сам параметр добротності, він говорить, наскільки енергії, яка залишилась в коливальній системі, наскільки ця енергія більша, ніж енергія втрат в цій системі. Тобто ви, коли візьмете лінійку і так по столі зробите тр-тр, оце буде, власне, коливальна система, яка має певну добротність. А втрати в ній – це тертя об повітря та також тертя, власне, в в'язкості самого матеріалу. Так от, як ви всі знаєте, про добротність мікрофонів рідко хто говорить, але часто говорять про добротність акустичних систем чи динамічних головок.
Так от, чим нижча добротність, тим динамік швидше затухає на резонансній частоті або на суміжних частотах після зняття з нього сигналу. А на резонансній частоті він намагається розкочегаритися максимально на максимально велику амплітуду. Так от, як можна знизити добротність? Добротність складається із електричної частини та механічної частини. Е, є таке поняття, як демпфування, дампінг-фактор, можливо, хтось говорить так по імпортному. Так от, задемпфувати механічну добротність просто. Ви робите, наприклад, в'язкий підвіс або набиваєте в ящик акустичний, в акустичне оформлення якийсь матеріал, який здатний поглинати і розсіюючи в тепло енергію коливань. Таким чином зменшується дещо чутливість, але значно виростає якість звучання. Тобто пропадають оці підйоми на резонансних частотах, пропадає бубніж, гудіння, посвистування, там, скажімо так, ящик перестає грати, ящик перестає привносити свої корективи у звучання. Теж стосується і мікрофона. В мікрофоні також є динамічна головка, яка коливається з допомогою звукового тиску змінного, який надходить із мого писку. Звукового тиску з мого писку. Дивіться, я вже поет прямо. Е, і коли мікрофон, коли радіомікрофон, е, давайте без радіо, просто коли мікрофонна головка коливається, в неї є певна маса рухомої частини і є також пружність підвісу, на якій ця рух-, рухома частина закріплена. І певне співвідношення цієї маси та цієї пружності визначають як резонансну частоту, так і, власне, добротність. Так от, я зараз для прикладу візьму інший мікрофон, не такий гламурний, а скоріше більш готичний. Чорний радіомікрофон, в якому я вніс уже деякі корективи. І, як на мене, він звучить набагато краще. Так, він став звучати дещо тихіше, але в ньому пропали резонанси. Не повністю, звичайно, але зазвучав він. Я зараз, до речі, чую свій голос із акустичної системи, але не чую бубніжу. Бубніння. Я якимось чином зменшив добротність цієї головки. Так, чутливість впала приблизно вдвічі. Я це компенсував атенюатором уже на прийомному тракті, на самій базі радіосистеми. Але, скажімо так, чутливість впала не настільки сильно, щоби пожертвувати, наприклад, динамічним діапазоном. Шуми сильно не виросли, тим більше співвідношення сигнал-шум у цієї радіосистеми досить непогане, як за своїх дев'яносто доларів з доставкою.
Але, як бачимо, звучить воно зовсім по-різному. І я зараз попробую побалакати в два радіомікрофони для того, щоб ви почули різницю. один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Вийшов зайчик погулять. Старий Семен сказав своїм синам скосити стирту сіна. Сини скосили стирту сіна. Старий Семен сказав своїм синам спасибі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Чому я говорю ці прості банальні цифри, які ви, можливо, чули, коли розбалакуються музиканти перед своїм виконанням, вони таким чином налаштовують своє обладнання. Це виглядає смішно, коли вони там раз, два, три, чотири, п'ять. І ще й з такою реверберацією, якщо це весільний музикант, там без цього абсолютно ніяк, ділеї, хоруси, там ревери всякі. Але, як би це смішно не звучало, оцих п'ять цифр, раз, два, три, чотири, п'ять, у них фактично знаходиться весь спектр людського голосу від, е, скажімо, таких низькочастотних звуків до свистящих, шиплящих сибілянтів, яких ще називають. Також знаходяться і середні частоти. Таким чином, музикант визначає приблизно свою А Ч Х уже в тракті мікрофон, підсилювач, еквалайзер, акустична система. Отже, один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. Давайте рахуємо до десяти. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Якщо ви слухатимете в навушниках, то ви чітко зрозумієте, що в цьому мікрофоні, здавалося б, і трішки більше низьких частот. Але насправді тут присутні просто резонанси, які піднімають, власне, ці низькі частоти. Це насправді не дуже гарний ефект, хоча, можливо, для того, для тих, у кого в голосі і не сильно присутній низькочастотний, скажімо так, спектр звучання, то це, можливо, допомагає зробити голос більш якимось бархатистим. Як на мене, це досить негарно впливає на чоловічий вокал, він стає бубніти. А тепер я говорю в мікрофон, який вже не бубнить. Так от, заходячи зі сторони резонансів добротності коливальної системи і переробки радіомікрофона, я хочу, щоб ви, побачивши це відео, поставили мені вподобайку.
І коли набереться хоча б тисяча вподобайок, я розкажу, як це зробити. Таким чином, ви отримаєте із недорогого китайського радіомікрофона, а вірніше радіосистеми. Це не обов'язково стосуватиметься саме цієї радіосистеми, їх насправді є багато і досить непоганих, але на прикладі того, як я переробив саму динамічну головку, ціною три цілих шість десятих копійок. Справді, якщо це відео набере тисячу лайків, я розповім і покажу, і все детально з розбором, з пайкою, з демпфуванням, ну, без замірів, правда, я покажу і розкажу, як зробити це дуже просто. А поки що жду, очікую ваших лайків, коментарів і, можливо, комусь ця тема буде цікава. Усім хорошого дня та хорошого звуку. І ще наостанок я хотів би додати, як звучить ось цей мікрофон з різної відстані. Хочу уточнити, це кардіоїдний мікрофон, вокальний, і чутливість у нього визначається, власне, цією ближньою зоною, тому що так побудована його система, що з дальньої зони зворотня хвиля протидіє тій хвилі, яка поступає на передню частину головки, ну, звісно, в певному діапазоні частот. Таким чином, його чутливість падає з відстанню досить прогресивно. Але зроблено це спеціально, тому що на сцені, якщо мікрофон буде ловити всі звуки, які його оточують, це буде дуже пагубно впливати на звучання, особливо на зворотній зв'язок, свисти всякі, гули і так далі, тому що звук, який попадає з акустичної системи знову в мікрофон, підсилюється багатократно і знову з акусти-, з акустичної системи потрапляє в мікрофон. Таким чином заводиться, як кажуть. Це дуже неприємне, неприємний ефект. Він може, крім того, що визвати паніку у публіки, він може наробити лиха апаратурі. Наприклад, попалити вам драйвери, високочастотні, середньочастотні. А, от і зараз я продемонструю ще наостанок, як він звучить з різної відстані. Зараз я говорю майже безпосередньо у саму ту-, е, головку. Зараз приблизно два сантиметри, три сантиметри, можливо більше, я не бачу там під носом. Зараз приблизно сантиметрів десять, сантиметрів двадцять, чутливість сильно падає. І сантиметрів, я думаю, що десь приблизно тридцять, і мене вже майже не повинно бути чути. Ось наразі у мене все. І всім хорошого звуку ще раз.